Новорічні ялинки – це не все, що можна рубати цього року. Не чини опір, піддайся морозу, як я. О, не варто такого холодного прийому. Від тебе не залишиться нічого, крім смерті. Будеш мені заважати, і в тебе будуть проблеми гірші за застуду.
Шматки твого тіла могли б стати частиною мого сніговика. Ми чудово проведемо час тут у снігах. Будемо будувати снігові фортеці, ліпити сніговиків, снігові гробниці. О, зовсім загубився під час снігової бурі. Чи просто втратив надію. Особливі сніжинки на кшталт тебе заслуговують на особливе свято. Тож давай повеселімося. Закладаю, що я розчавлю тебе наче лавина. Давай перевіримо. Ха-ха-ха. Краще стережись, не плач, краще сховайся, інакше помреш. Коли відчуєш мою хватку, зрозумієш, зі мною не буде гладко. Ха-ха-ха. Кажуть, що кожна сніжинка особлива. Подивимося, чи спрацює це з краплями твоєї крові. Ха-ха-ха. Я буду твоїм подарунком на Різдво, але ти будеш тим, з ким я буду гратися. Давай пограємо в хованки. Я сховаю тебе під 6 футами снігу, а потім подивимося, чи зможе тебе хтось знайти.